Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 14 жовтня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті у лісі померли двоє грибників.
Ми нагадуємо всім грибникам не вирушати в ліс без аптечки.
Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики відбувся у Коломийській громаді.
З різних міст нашої держави приїхали спортсмени.
Без ТЦК бригада «Едельвейс» опублікувала відеозапрошення для майбутніх побратимів.
Треба замінити тих, хто звільнився внаслідок тяжких травм.
Про це та інше детальніше далі. Служба безпеки України повідомила про підозру у державній зраді уродженцю Прикарпаття, який воює на боці Російської Федерації. Служба безпеки зібрала докази державної зради уродженця Тисменицького району Івано-Франківщини, який перейшов на бік ворога під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. За даними СБУ, чоловік 1969 року народження за часів Радянського Союзу проходив строкову службу на території Росії. Із 1994 року служив у міліції Івано-Франківської області, звідки його звільнили у 2001 році за порушення дисципліни. Через деякий час він переїхав на схід України. Із 2015 по 2019 рік служив у Збройних силах України по мобілізації та за контрактом. При цьому двічі був судимий за самовільне залишення частини. У певний час у нього почала формуватися упереджене ставлення до України, її цінностей та шляху розвитку. У 23-му році, перебуваючи на окупованій території, чоловік приєднався до складу російського так званого добровольчого батальйону імені Богдана Хмельницького. Це формування створено російськими спецслужбами для ведення підривної діяльності проти України і комплектується військовополоненими та правоохоронцями, які перейшли на бік ворога. Після злагодження батальйон Хмельницького приєднали до так званого оперативно-бойового тактичного формування «Каскад» внутрішніх військ МВС ДНР. У листопаді 2023 року фігурант склав присягу на вірність Російській Федерації разом із іншими новими учасниками угрупування «Каскад». СБУ встановила, що в лютому-березні 2024 року він брав участь у бойових діях проти Збройних сил України у районі Великої Новосілки Волноваського району Донеччини. За даними слідства, у цей період фігурант вербував бойовиків штурмових загонів до розвідувального підрозділу, де він проходив службу. На службі в батальйоні Хмельницького бойовик давав інтерв'ю та коментарі російським пропагандистам, у яких закликав військовослужбовців ЗСУ складати зброю. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях. Ці злочини караються позбавленням волі на термін 15 років або довічним із конфіскацією майна.
Досудове розслідування проводить СБУ в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. На Прикарпатті у лісі померли двоє грибників. Трагічні випадки трапилися у Товмачику, що на Коломийщині, а також у селі Завій, що у Калуському районі. Обставини обох трагедій наразі з'ясовуються правоохоронцями. А рятувальники тим часом звертаються до прихильників тихого полювання та наголошують на важливості дотримання правил.
Трагічно закінчилися пошуки двох грибників. Чоловіка 1971 року народження, який 11 жовтня вирушив збирати гриби до лісового масиву поблизу села Товмачик Коломийської територіальної громади і не повернувся до місця проживання. Пошукові роботи тривали всю ніч, але, на жаль, тіло чоловіка було знайдено рятувальниками та місцевим населенням. Загиблого рятувальники транспортували до населеного пункту. Ще один трагічний випадок стався в Калуському районі. 11 жовтня до рятувальників звернулися з проханням допомогти в пошуках чоловіка, місцевого мешканця 1963 року народження, який пішов у ліс по гриби поблизу села Завій Новицької територіальної громади. Вранці тіло чоловіка виявили місцеві жителі. До пошукових операцій залучалися кінологи, також пошуки проводились за допомогою безпілотних літальних апаратів. Обставини смертей зараз розслідуються правоохоронцями, але ми нагадуємо всім грибникам не вирушати в ліс без аптечки, не вирушати, коли не впевнені в своїх силах, не знаєте місцевості і при погіршенні погодних умов.
57-річний чоловік та 65-річна жінка госпіталізовані з попереднім діагнозом отруєння грибами. Вони знаходяться у реанімаційному відділенні Косівської центральної районної лікарні. Фахівці нагадують, отруєння грибами важко піддається лікуванню, тому закликають всіх дотримуватись правил, аби вберегти своє здоров'я та життя.
Чоловік та жінка з Уторопів, що на Косівщині, потрапили до лікарні з діагнозом отруєння грибами, розповідає речниця ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович.
До Косівської районної лікарні з діагнозом отруєння грибами було госпіталізовано двоє людей. Чоловік 1957 року народження та жінка 1959 року народження.
Фахівці нагадують важливі правила, які допоможуть уберегти здоров'я та життя, збираючи чи купуючи гриби.
Купувати гриби можна тільки в спеціалізованих магазинах. Уникайте стихійних ринків, збирайте лише ті гриби, в яких ви точно впевнені, що вони їстівні.
Спеціалісти нагадують, не збирайте гриби поблизу доріг, на промислових територіях, смітниках, гриби з циліндричною ніжкою та потовщенням біля основи, гриби з пошкодженою ніжкою, старі, в'ялі або червиві.
Пластинчасті гриби, оскільки під них часто маскуються отруйні шампіньйони або печериці з білими пластинками на нижній стороні капелюшка.
Ніколи не порівнюйте зібрані гриби з зображеннями в довідниках, вони можуть бути неточними. Ні в якому разі сирі гриби не куштуйте на смак.
Перевіряйте гриби, і коли повернулися додому, особливо ті, які збирали діти, наголошують фахівці, сумнівні гриби викидайте.
Пам'ятайте, що гриби можуть бути приготовлені тільки у день збору, тому що з часом у них можуть накопичуватися токсини.
А ще, підсумовують спеціалісти, гриби небезпечно вживати дітям, літнім людям та вагітним жінкам.
Впродовж вихідних прикарпатські рятувальники кілька разів надавали допомогу у гірській місцевості, зокрема шукали заблукалих. Більше розкаже речниця ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович.
12 жовтня о 16:40 рятувальники отримали повідомлення від трьох туристок, які заблукали поблизу гори Шпиці. Ворохтянські рятувальники оперативно розшукали жінок та супроводили до спортивної бази «Заросляк», звідки туристки направилися до місця тимчасового проживання. Подібна ситуація відбулася також у Верховинському районі, де туристи заблукали на хребті Кідруватий Погорілець. Рятувальники розшукали заблукалих осіб, супроводили їх до найближчого населеного пункту, звідки туристи направилися до місця тимчасового проживання. Ми вкотре закликаємо туристів ретельно планувати свої маршрути, враховувати погодні умови, також розраховувати час повернення у світлу пору доби і обов'язково завантажувати застосунок «Порятунок у горах».
Без ТЦК уряд дозволив військовим частинам напряму мобілізовувати добровольців. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. На постанову вже відреагували у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» та опублікували відеозапрошення для майбутніх побратимів. У ролику знялися і коломияни.
Настав такий час в нашій державі, що треба стояти до кінця. Треба замінити тих, хто звільнився внаслідок тяжких травм, і підсилити тих, хто залишився до кінця.
Перша мотивація – це усвідомлення того, що ми відповідальні за країну, в якій ми народилися, в якій ми живемо і де будуть жити наші діти. Другий мотив, очевидно, це особисте бажання помститися за близьких, за рідних, за брата Олега, який загинув на Вугледарському напрямку. В мене є підстава звільнитися зі служби в Збройних силах України, але очевидно, що в мене є і зобов'язання перед своїми побратимами. Зараз можна прийти в бригаду і мобілізуватися безпосередньо в підрозділ, який вас цікавить.
Позитив в тому, що людина зможе попасти до своїх товаришів, в своє товариство і Нема невідомості. У мене є вже приклад. Троє моїх товаришів йдуть служити в наш підрозділ.
І це класно. Чому? Тому що кожен може працювати на тому напрямку, де він може бути максимально ефективним. Я щонайменше двох хлопців залучив в свій підрозділ, підрозділ безпілотних авіаційних комплексів.
Чекаємо їх у рядах 10-ї ОГШБ.
Оце наша протишокова. Тут ми рятуємо бійців. Зазвичай вкрай важких. Сьогодні Україна знаходиться на схожому реанімаційному столі. І ти можеш бути частиною її порятунку в складі 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Приєднуйся до нас.
Сильна бригада Коломийська, рідна, найкраща для мене.
Всеукраїнський турнір із художньої гімнастики відбувся у Коломийській громаді. Впродовж 3 днів понад 200 учасниць демонстрували свої напрацювання та професійний рівень у спортивній залі села Королівка Коломийської громади.
Катерина Іващенко – тренерка вищої категорії, суддя міжнародної категорії, наставниця з 20-річним досвідом. Художня гімнастика супроводжувала її із раннього дитинства і є справою життя до сьогодні. Родом Катерина Іващенко із Харкова та через війну зараз вимушено живе на Прикарпатті. Сім'я знайшла прихисток у Заболотові. Там тренерка заснувала секцію з художньої гімнастики. А віднедавна Катерина Іващенко очолила Федерацію художньої гімнастики Івано-Франківської області. Один із перших спортивних заходів, який зініціювала, це триденний всеукраїнський турнір із художньої гімнастики.
Намагаюся розвинути цей вид спорту завдяки турнірам і тренерам, запрошеним до нас в область. Дітки тут дуже талановиті, от прям дуже. Ну, такого ще не було, щоб за 3 місяці вже на килим великого виходили і виступали на дуже такому непоганому рівні.
Участь у турнірі взяли понад 200 учасників із багатьох регіонів України, зокрема Дніпропетровської, Харківської, Вінницької, Закарпатської, Хмельницької, Одеської, Івано-Франківської областей. Вік учасників від 2019 року народження і старші. Найдосвідченіша гімнастка турніру Аліна Будянська вже понад 20 років займається художньою гімнастикою. Вона срібна призерка чемпіонату України. На змагання у Коломийську громаду завітала із Харкова.
Ціль не в результаті, а ціль в тім, щоб вийти на змагання і зробити все на максимум, як я можу, і ну, від цього отримати задоволення. З усіх буде толк, якщо вони будуть добре працювати.
Серед учасників дебютують художні гімнастки із Прикарпаття. Шестирічна Адель із Заболотівської громади лише 2 місяці займається художньою гімнастикою та вже бере участь у масштабних всеукраїнських змаганнях.
Я дуже хочу виступати. Колись зможу стати чемпіонкою.
Змагання організували у співпраці із Коломийською міською радою, адже тепер і у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі розпочинає працювати секція художньої гімнастики, ділиться керівник управління спорту Володимир Колесник.
З 1 жовтня у нашій спортивній школі, комплексній дитячій юнацькій спортивній школі міста Коломиї запрацювало відділення художньої гімнастики. Саме тренування відбувається на базі спортивного залу 9-го ліцею. Власне, хочу сказати, що спільними зусиллями нам вдалося, так можна сказати, такий пілотний проект зробити. Це всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, завдячуючи Катерині і всій команді, яка працювала від управління спорту. З різних міст нашої держави приїхали спортсмени своїми вболівальниками, мамами, батьками, що й приємно. Насамперед хочу ще звернути увагу, що досить популярний вид спорту. І ми, можна сказати, в Івано-Франківській області одні з перших, хто його започаткував.
Учасниці турніру впродовж 3 днів демонстрували свої вміння з усіх вправ, які є у спортивній дисципліні художня гімнастика. Презентували індивідуальні та групові виступи.
Оксана Оліграцька подолала один із шести основних марафонів Америки. Пробігти велику шістку – мрія багатьох марафонців. А наша краянка, уродженця Коломиї, зробила перший крок у Чикаго. Вона за 3 години 39 хвилин здолала дистанцію 42 кілометри 195 метрів.
Ми живемо цим. Мені здається, що людина просто молодшає.
Оксана Ольграцька бігом займається давно. В Коломиї вона була учасницею бігового клубу, брала участь у місцевих забігах та змаганнях.
Щосуботи, навіть якщо я і <laughs> не мала можливості, то на тій локації, де я була, я все рівно старалася пробігти рандей. Це, по-перше, це нові знайомства. По-друге, це якось згруповує, організовує. Біг – це взагалі такий вид спорту, який розкриває перед тобою дуже великі можливості в плані самодосконалення, в плані, ну, не кажучи вже про схуднення, про те, що ти ведеш здоровий спосіб життя, бо всі шкідливі звички автоматично відходять на другий план.
Згодом Оксана почала організовувати заходи, пов'язані з бігом. Намагалася зацікавлювати до здорового та спортивного способу життя не лише дорослих, а й малечу.
Так як ми самі любимо, займаємося цим, тому вирішили до цього свята міжнародного також нашим діткам влаштувати такий невеличкий сюрприз з подарунками, з солодощами.
Я думаю, їм буде цікаво.
Зараз Оксана вийшла на ще вищий рівень – міжнародний. Наша краянка взяла участь в одному із 6 марафонів, які проводять в Америці. Вона здолала дистанцію за 3 години 39 хвилин.
Молодець, молодець!
Цього року в Америці фінішувало 115 українських бігунів. Серед них Роман Кашпур, український військовий, який втратив кінцівку, захищаючи Україну. Він перший серед українців, який подолав дистанцію в 42 кілометри на протезі.
Поранені хлопці та дівчата, шукайте себе. Ви знаєте, не бійтесь пробувати, не бійтесь фантазувати, не бійтесь робити помилки, не бійтесь пробувати, якщо щось не вийде. Пошук – найперша реабілітація. І наша боротьба буде продовжуватись рівно до тої пори, допоки б'ється в грудях українське серце.
Наступний марафон відбудеться в Бостоні у квітні. Це один із найстаріших і найпрестижніших у світі марафонських забігів. Там наша Оксана також планує брати участь та здолати чергову дистанцію.
І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Бережіть себе та рідних.